П'ята скачка для коней трьох років і старших чистокровної верхової породи на дистанцію тисяча шістсот метрів. Номер один. Темно-гнідий жеребець Дріблінг. Жокей третьої категорії Віталій Гортоплян. Номер два. Гнідий жеребець Едінген. Жокей третьої категорії Олександр Ткаченко. Номер три. Темно-гнідий жеребець Сторм Біч. Майстер-жокей Андрій Бебешко. Номер чотири. Гнідий жеребець Джордано. Жокей третьої категорії Євген Красозов. Номер п'ять. Рудий жеребець Байгіст Сан. Жокей першої категорії Марина Ілієнко. Номер шість. Гнідий жеребець Гормон. Жокей третьої категорії Іван Дармолад. Номер сім. Гнідий жеребець Терем. Жокей першої категорії Володимир Мартюк. Коні в боксах готові до старту. Старт дано. Розпочалася скачка станцію тисяча шістсот метрів. Коні зі старту пішли кучно. Попереду Сторм Біч, за ним Дріблінг, Едінген та Байгіст, далі Джордано і Терем, замикає скачку Гормон. Перші сто метрів пройдено за вісім секунд. Лідирує Сторм Біч, півкорпусу позаду Едінген, далі Дріблінг. В боротьбі йде Сторм Біч та Едінген, далі Дріблінг і Джордано. Джордано збільшує жвавість і перекладається на третє місце. Джордано наздоганяє лідерів, Сторм Біч і Джордано йдуть у боротьбі. Наступні п'ятсот метрів пройдено за тридцять дві секунди. Джордано виходить наперед, коні входять у поворот. Лідирує Джордано, два корпуси позаду Сторм Біч, третім іде Едінген в п'яти корпусах позаду Терем. Впевнено веде Джордано, другий Сторм Біч, за ним Едінген. Сторм Біч намагається наздогнати Джордано. Коні виходять на фінішну пряму. Веде скачку Джордано, одразу за ним Сторм Біч. Наступні п'ятсот метрів пройдені за тридцять дві секунди. Лідирує Джордано, Сторм Біч намагається його дістати. Джордано і Сторм Біч ідуть у боротьбі, решта учасників скачки відстали. Надалі Джордано на корпус попереду Сторм Біча. До фінішу залишилось сто метрів. Лідирує Джордано. Сторм Біч збільшує темп і починає наздоганяти Джордано. Джордано ще на півкорпусу попереду Сторм Біч. Сторм Біч тільки на шию позаду. Сторм Біч наздоганяє Джордано, і вони одночасно приходять на фініш. Третім фінішує Гормон, четвертим Едінген.